А біля серця бурячок рожевий стигне, очі бачать, як неймовірність на удачу, як знане взяти в кулачок. А біля серця там десь я, вигнанець дійсності карманич, а біля серця течія, а біля серця рвані рани. Настане день, настане ніч, настануть обережні кроки, а біля серця бурячок, як найніжніші розвороти. Автор слів і читець Емілі Грандт.